Ігор, а в тебе немає релігійних заборон на відеозйомку, скажи?
Все, релігійних немає.
Не можна, щоб ти попадав в кадр, да?
Так.
Ти куриш, Ігор? В смислі?
Ти що страшно на TikTok потім захочеш виставити?
Ти вже там.
Вже там.
<laughs> Ти як ти куриш? Це ж, ну, типа, шкідливо.
Куріння?
Да.
Та це по кайфу.
Ти рекламуєш кав'ярню «Закуток»?
Так, дуже смачна кава. Дуже класні хлопці. На кавові коктейлі.
Ну, кавові коктейлі то темка, яка подобається всім, але не всім доступна, розумієш? Тому що кавові коктейлі то тільки для своїх, да, Валік?
Да. З-под бара.
<laughs> Бля, зря ти це сказав, ну
Будь ласка.
<laughs>
так не можна було. Ми завуалювали трошки, а ти взяв і спалив всю контору.
Да ні.